Розбираємо круг по колу. Звертаємо знак над полосою, тобто ми будемо їхати на третій з'їзд. На знаки ми бачили, от знак бачимо, уступить дорогу. Включаємо поворот ліворуч. Перестраємося в крайню ліву полосу. Пропускаємо всі транспортні засоби. Можемо рушати. Перший з'їзд, другий з'їзд. Перемикаємо поворот. І з'їжджаємо на третій з'їзд. З'їжджаємо також в другий ряд, то що перший ряд з'їжджає з другого. Отак от і приїжджаємо. Розбираємо в коментарях, що далі робимо.